Сьогодні у нас супчик з великою фасолькою. З такою. Значить, воду закинула, бульбочку порізала, фасольку окремо відварила до готовності, зробила зажарку цибулька з морквою, все те вимішала. Суху сковорідку ставимо на вогонь, кладемо на неї ложку муки і пражимо її до світло-коричневого кольору. Потім знімаємо з вогню і ще розтираємо білі частинки. Добре. Тоді беремо холодну кипячену воду і даємо муку у воду і розколочуємо добре, але щоб мука вже була охолола. Розколотили. Тепер виливаємо це до супу, гарненько перемішуємо, хай покипить 2-3 хвилини, не більше. І тоді в кінці додаємо листок лавровий і зелень. Помішуємо. Все. Одна хвилина кипне і суп готовий. Перчимо і їмо. Смачного всім!